Розкажи мені про свій дім.
До Дня української писемності та мови Дніпро долучився до традиційного радіодиктанту національної єдності. Авторка цьогорічного тексту Ірина Цілик. Текст прочитала народна артистка України Ада Роговцева. Диктант писали у Дніпровському національному університеті. Марія вчиться на філології та пише диктанти ще зі школи, але текст, каже, став для неї складним емоційним випробуванням.
Зараз всі, багато з нас покинули свій рідний дім, і я не виняток. Я з Херсонської області. І дійсно, я покинула зараз свій рідний дім і повернутися туди, вибачте, не можу. І текст, ну, він дуже зворушив, дійсно. Він настільки актуальний, він відображає, що ми зараз можемо спакувати все в одну валізу і більше, і все, і це весь наш дім.
Ілля диктант єдності пише вперше.
Така позиція була, не яка різниця, ось. Але з часом я зрозумів, що я хочу вивчати українську мову, я хочу писати українською мовою, вивчати її культуру.
За словами ректора Дніпровського національного університету, текст диктанту був нескладним і без помилок його можуть написати не тільки філологи.
Я все-таки впевнений, що важливо не те, скільки помилок зробив, врешті-решт, той чи інший громадянин України, який пише диктант, а те, що він доєднався до цієї дуже серйозної акції, і він зрозумів, які він зробив помилки після перевірки, може, почитає якусь тему відповідну з української мови, але тут це вже інше питання, тобто не помиляється тільки той, хто нічого не робить.
До написання диктанту в університеті долучились понад 100 людей – науковці, викладачі, студенти. Більшість писала онлайн.
За право вижити й зберегти в собі свій дім.
Також диктант писали у спільноті маріупольців, які були вимушені покинути свої будинки. Катерині 82, у Дніпрі жінка з травня. Диктанти намагається писати щороку.
Я 10 класів закінчила на українській мові, і мій завуч казав, що ж ти приїжджаєш на батьківщину і розмовляєш так. Два слова сказав, на третьому спотикаюся. Бо я вивчилась в Одесі, повністю російська мова, і приїхала в Маріуполь по призначенню.
До гуманітарного хабу писати диктант прийшли близько 30 людей.
Я гадаю, що тема, яка була обрана, була дуже близька і є дуже близькою для багатьох українців. Вона так мені теж до душі припала, бо я переселенка з міста Маріуполя. І якраз я згадала теж про свій дім, про все те, що нам довелося пережити. Тобто затронув такі, знаєте, найпотаємніші наші душевні нотки цей диктант.
Написані диктанти можна надіслати на перевірку поштою або сфотографувати та відправити електронним листом. Адреси на екрані. Аби роботу врахували, її треба відправити не пізніше 11 години ранку 10 листопада. Олена Ростовцева, Анастасія Галасюк, Олексій Коренєв, Михайло Мураль. Новини на Суспільному. Дніпро.